Власне, для цих цілей наша компанія збудувала шоурум. Зараз ми в ньому знаходимося. Цей шоурум знаходиться на дачному масиві Славутич. І на нашому сайті є карта проїзду. Поряд з нашим шоурумом ми завжди готові вам показати не один навіть об'єкт, збудований нашою компанією за каркасною технологією. І багато з цих об'єктів можна відвідати. А вже за кілька тижнів безпосередньо тут, на озері Осокор, можна буде орендувати будинки, побудовані нашою компанією, та провести в них вікенд з сім'єю чи компанією, зрозуміти, як виглядає каркасний будинок, зрозуміти наш підхід до деталей в оздобленні каркасного будинку, відчути, почути безпосередньо живі відгуки від наших замовників стосовно роботи з нашою компанією і насолодитися проживанням в каркасному будинку, відкинувши всі можливі стереотипи, які нам навіяло, мабуть, наше радянське минуле.